Виною всьому абетка. А чо книжки в школі держали в сейфі? І внаслідок цього коліно неповноцінне. На тому поверсі лише на милицях іноді спускався. Буде історія. Ви отримували травми? Я маю на увазі серйозні травми, не такі, що різав помідор і порізав палець. Серйозні травми. Я отримував і багато, і я розкажу, як мої 7 переломів вплинули на моє життя. Буде історія. Але більш важливим, мені здається, не те, що отримував ти травми чи не отримував, а твоя реакція на них, тому що реакція, як і рефлексія, це дуже важлива штука. Я від травм було депресував, було радів, було про все по порядку. Першу свою травму я отримав не зі спорту, хоча всі інші були спортивними. Першу травму я отримав у віці 7 років, і це було одразу 4 переломи. Як дитина може отримати 4 переломи руки? Виною всьому абетка. Абетки в школі тримали в сейфі. А чо книжки в школі держали в сейфі?
Та не книжки в сейфі були, не книжки, документи лежали. І я піднімала цей сейф, а кришка така важка була, що я так двома руками понатужилась підняти. І ми ж тоді всі там пішли класи ремонтувати, закрила я його. Чуємо, кричить. Я зразу не поняла, де на вулиці, а дівчата туди кинулися. А ти захотів попробувати, чи дійсно, чого я так важко, чого мені така важка кришка була. Чи правда кришка важка, що я так важко піднімала?
Тю, я думав, що у мене це була тяга к знанням, що я за абеткою поліз.
Ми тоді так рішили, бо ти ж тоді так плакав. Типу, а пам'ятаєш, як я тебе тоді в Василівку везла?
Да, це я помню. В общем, абетки там не було.
Руку в холодну воду з відром йшли до автобуса, <laughs> бо саме автобус колхозний їхав на лікарню.
Хотів понять, чи правда сейф важкий.
Ну да.
Кришка впала і придавила руку, і от що я зламав. Я зламав кисть і зламав ще 3 пальці, але та травма, рефлексії тої травми були більш, напевно, як це не дивно, радісними, тому що батьки і всі рідні хотіли якось підтримати, якось порадувати, купували нові іграшки, купували комікси і носилися зі мною як з писаною принцесою. Тому якось серйозно рефлексувати з приводу своєї травми я просто не міг. Потім вже в 3 класі в моєму спортивному дитинстві сталася перша серйозна травма, я тоді займався дзю-до. Я отримав це запалення між кістковою тканиною і хрящовою. І внаслідок цього коліно неповноцінне, це відбувається через надмірне навантаження.
Я не можу сказати, що тоді у мене були серйозні рефлексії, що я депресував якось сильно, але я дуже сильно любив спорт і займатися ним не можна було певний час продовжувати. Але головне там було ж, напевно, не спорт навіть, а оця от тусовка, друзі і все таке. Але, ну, як пройшла та травма, я особливо навіть не пам'ятаю, значить, я не сильно рефлексував. Зрештою, в дзюдо я так і не повернувся, але на зміну тому прийшов інший спорт. Коліно мене більше не турбувало, і я любив бігати і стрибати, я пішов на футбол. Стояв на воротях, з командою щось не склалося, але я непогано стрибав. І я перейшов в баскетбол. Баскетболом я займався. Важливий момент, у мене весь цей час ніколи не було спортивної форми з моїм прізвищем на спині. Звичайно, я набрав зайву вагу, бо довго не займався спортом, і на одному з днів народження моєї мами ми бігали в футбол. У мене непогана була статистика: 4 забитих м'ячі, 2 гольові передачі і одна зломана нога. Мені так і сказали, що крім певного збігу обставин, ще й зайва вага. І все було б ще нічого, але саме тоді у мене з'явилася найсильніша в моєму житті рефлексія і справжня депресія. Наскільки справжня, що я навіть поголився. Річ в тім, що ми з Катєю тоді мешкали в дев'ятиповерхівці на 9-му поверсі. І коли я зламав ногу, ліфт в той час не працював. І у нас не було кондиціонера. І це було одне з найспекотніших літ, яке я пам'ятаю. Я сидів там на 9-му поверсі, лише на милицях, іноді спускався вниз, 9 поверхів на милицях – це ще той квест. Я набрав зайву вагу. Рівно настільки, що в якийсь період, коли ми вже з Катєю одружувалися, мені соромно було одружуватися. Я виглядав дуже товстим. І я взявся за своє здоров'я. Я почав бігати. Не просто бігати, я вирішив пробігти свій перший марафон. Після першої тестової пробіжки більш ніж на 20 кілометрів, я зрозумів, що моя зайва вага заважає моїм колінам, вони просто страшенно боліли. При підготовці до марафону я схуд аж на 18 кілограмів. І з того часу я займаюся пробіжками постійно.
45 днів до марафону.
Так виглядають кроси, в які подолали вже 500 кілометрів.
Менш ніж за 2 місяці до марафону. 30 днів до марафону. 20 днів до марафону.
Розклад мого харчування на марафоні.
От ця фото, як я виглядав перед весіллям, так я вже виглядав після весілля, після того, як пробіг свій перший марафон. Відзначив я його своєю татухою. Того ж літа ми з Катєю перепливли Дніпро в рамках Рівермена. А потім я того ж літа пробіг ще один напівмарафон. Вже не 42 кілометри, а 21. Але весь цей час у мене ніколи не було спортивної форми з моїм прізвищем на спині. Всі ці пробіжки – це дуже круто, але в мене почала від них боліти спина, я бігав в корсеті. Це теж непогано, тому що таким чином я закріпив м'язи спини. Потім чисто якось випадково так сталося, я повернувся в баскетбол, бігаємо двічі на тиждень. І от цей баскетбол, ми ж грали для себе і цього року вирішили просто заявитися на чемпіонат міста. Так у мене з'явилася вперше в житті форма з моїм прізвищем на спині. Але відіграв я в ній всього лише один матч. Багато зйомок, багато роботи, довелося поїхати з міста. І от я повернувся і перед останньою грою сезону прийшов на наше фінальне тренування. І сталося це. На тренуванні я отримав травму, і тепер моя нога виглядає отак.
Травма. Травма — це ніколи не приємно.
І пора би з'їздити в травмпункт.
Там написано.
Ось невеличка.
Угу.
А це зв'язка постійно надірвані. І ось тут.
Да. Ачівка на літо. Виявляється, з гіпсом життя не зупиняється, і навіть гулятися можна, щоправда, дуже обережно. По великому рахунку, саме тоді я мав би задепресувати. Але, як не дивно, я не задепресував. Чому так сталося, я навіть не знаю. Напевно, тому що прийшло якесь усвідомлення, що ти маєш нести на собі відповідальність. Якщо ти йдеш займатися спортом, ти маєш бути готовий до того, що треба більше часу приділяти розминці. Я, до речі, завжди багато часу приділяю їй. І маєш бути готовий до того, що, ймовірно, ти можеш отримати травму.
Кожна травма є певною можливістю для тебе переосмислити якісь речі в своєму житті, просто подумати і може кудись перенаправити свій вільний час. Ніколи не отримуйте травм і більше уваги приділяйте розминці. І не депресуйте. Якщо вам подобаються мої влоги, ви знаєте, що робити і так.